Привіт! Мене звати Максим Селезньов, я адвокат і засновник сервісу Розірвання шлюбу онлайн. Це відео буде корисне тим українцям, які перебувають за кордоном і потребують розлучення. І одразу хороша новина: усе можна зробити без вашого приїзду в Україну, і навіть посольство чи консульство не доведеться відвідувати. Отже, як відбувається процес? Ви фотографуєте або скануєте нам ваші документи, далі ми їх вивчаємо та проводимо з вами консультацію щодо процесу вашого розлучення. І від вас також знадобиться оригінал свідоцтва про шлюб. Тут буде два варіанти: або ви надішлете оригінал нам в Україну, або ми можемо отримати дублікат вашого свідоцтва, і тоді вам навіть не доведеться надсилати його поштою. Далі ми подаємо документи до суду, комунікуємо з судом та ведемо судову справу до самого її завершення. І після отримання рішення суду з відміткою про набуття законної сили надсилаємо вам його у будь-яку країну світу. Ось і все, ви розлучені.